Так, всіх вітаю. Так, ось робимо потрохи людей незалежними, щоб був комфорт при відключенні світла. Ось такий у нас сьогодні невеличкий проєктик. Дуже все просто, проста техніка, але е, непоганий. Це с- е, гібридний інвертор три кіловати, двадцять чотири вольта, е, має живлення від батареї. Значить, е, все дуже ефективний він. Е, Навіть є е, можливість підключення, ну, так як він гібридний, що з сонячної панелі там пару штучок можна закинути, але у нас їх немає. І це буде як такий великий павербанк, <clears throat> який буде у нас е, заживлювати, заживлювати деякі е, резервні наші е, лінії, які б треба там. Значить, у нас буде к- котел, інтернет, там освітлення, е, заживлювати е, холодильник від цього, значить, все у нас буде заживлюватися. Значить, у- ми тут зробили, ну, в общем, цей інвертор поставили, там зробили такий щиточок. <clears throat> Зробили щиточок. Тут у нас все просто. Один автомат — це у нас е, захист інвертора по входу двісті двадцять. Це у нас е, ав- е, переключатель водорезерву. Ми ще зробили розеточку під генератор. <clears throat> Отдельно раніше люди там е, щось придумували. Е, виключали, включали, там розетку дуже опасно. А ми зробили автомат водорезерву. Вверх у нас це у нас буде інвертор, а вниз у нас це буде генератор. На вулиці під генератор зробили розеточку. Там у нас буде ось вона. І буде втикатися у нас інверторний генератор три кіловати. І буде, якщо не, не хватить у нас батареї, їх у нас небагато. Е, мультигель соточки, значить двісті ампер годин підключено. То якщо їх вони закінчаться, можна буде підключити е, генератор і трохи підзарядити акумулятор і живить у нас дом. Ну ось так, все дуже просто, швидко, якісно все робимо. Навіть підібрали по кольору стаканчики. Так, акумулятор захистили ще е, м, з предохранителем. Значить, якщо вдруг якась ситуація по замиканню, він спрацює і не буде у нас ні пожару, нічого, все окей. Ось якщо у вас такі є потреби в резервному живленні, можемо зробити від маленького до великого. Допоможемо вам. Все, дякую всім, слава героям.